Періодична таблиця. Ну, здавалося б, що може бути звичнішим? Ми всі її бачили ще зі школи. Але що, якби я сказав, що за кожним із цих символів криється ціла історія? Не просто хімія, а справжні історії про культуру, політику і навіть конфлікти. Давайте спробуємо розкрити ці таємниці, що ховаються у всіх навидо.
От просто уявіть на хвилинку. Одного дня прокидаєтесь, а звичні слова «залізо», «срібло», «золото» ніби зникли з мови. Трохи дивно, правда? Так от, для цілої нації це був не просто уявний експеримент, а цілком собі реальність.
Це сталося в Україні на початку 90-х. Відбувся такий собі тектонічний зсув у мові. Знайомі всім слов'янські назви замінили на їхні латинські відповідники. І от залізо раптом стало ферумом, а срібло – аргентумом. І це була не якась дрібничка, знаєте. Це спричинило справжню бурю, таку собі битву за душу української мови та науки.
А почалося все з офіційного документа, державного стандарту, який ухвалили в 1994 році. На папері мета виглядала досить простою – модернізувати наукову мову України. От тільки втілення цієї ідеї виявилося, м'яко кажучи, не таким же й простим.
Що ж було рушійною силою? Ну, перш за все, це було глибоке бажання вирватися з тіни десятиліть радянської русифікації. Ідея полягала в тому, щоб узгодити українську термінологію з міжнародними нормами, де панує латина. Це був, знаєте, такий сміливий крок до світової науки, але водночас крок геть від власного минулого.
Але щоб по-справжньому зрозуміти всю суть українських дебатів, треба зробити крок назад. Як взагалі елементи отримують свої назви в усьому світі? І відповідь, виявляється, це така собі дивовижна мозаїка з міфології, політики та людського генія.
Насправді, назви елементів походять з найрізноманітніших джерел. Вони можуть вшановувати якихось міфічних богів, увічнювати місця на землі чи навіть у небі, віддавати шану вченим першопрохідцям або, знаєте, просто описувати якусь властивість самої речовини.
Ось, наприклад, кобальт. Його назва походить від німецького «кобольд». Це такий злий дух шахт. Давні гірники вірили, що ці, скажімо так, гобліни крадуть цінну руду і підсовують їм цей матеріал, який при нагріванні виділяв отруйні пари. Така от історія. Або ось полоній, назва, яка сама по собі є актом політичного спротиву. Марія Склодовська-Кюрі, велика патріотка, назвала його на честь своєї батьківщини – Польщі, а на той час її країну просто стерли з політичної карти Європи.
Ну і, звісно, періодична таблиця – це такий собі пантеон для її найвидатніших героїв. Кюрій, Ейнштейній, Менделевій – ці назви увічнили справжніх титанів науки, чиї відкриття фундаментально змінили наше розуміння Всесвіту.
Іноді назви елементів розповідають цілі історії парами. От селен отримав своє ім'я від Селени, грецької богині місяця. А все тому, що його хімічні властивості були ну дуже схожі на властивості раніше відкритого телуру, названого на честь Землі. Це така собі космічна поезія, написана мовою хімії.
От тепер, маючи цей глобальний контекст, повернімося в Україну. Як ми бачимо, імена мають величезну силу. І суперечка в Україні торкнулася справді глибокого питання. Що важливіше – зберегти унікальну мовну традицію чи приєднатися до єдиної глобальної мови науки?
Аргументи обох сторін були, треба сказати, вагомими. Прихильники реформи казали про модернізацію, про необхідність порвати з радянським минулим, а от опоненти стверджували, що це не просто створює плутанину, а й відриває українську мову від її слов'янського коріння. Вони казали: слухайте, англійці ж кажуть «iron», а не «ferrum», а німці «Eisen». Чому Україна має відмовлятися від власної спадщини?
Ось ця цитата з тогочасного наукового журналу просто ідеально ілюструє розчарування на практиці. Це ж перетворилося на справжній педагогічний кошмар. У повсякденному житті люди мають справу із залізом, але в підручниках з хімії той самий матеріал раптом називається ферумом. Ця двоїстість створила абсолютно непотрібну перешкоду для навчання.
І тут історія стає ще складнішою. Виявилося, що реформа віддалила українську не лише від російської, а й від інших слов'янських мов, наприклад, польської, які зберегли свої традиційні назви. І це, знаєте, сильно ускладнило аргумент, що вся справа була просто в дерусифікації. Це виглядало радше як відмова від спільної мовної родини. І от ці дебати точилися майже чверть століття. Це був такий період непослідовності, палких суперечок, але зрештою наукова спільнота таки дійшла компромісу, рішення, яке спробувало вшанувати і традицію, і прогрес.
Ці 25 років були часом справжньої лінгвістичної плутанини. У шкільних підручниках вчили одне, а в наукових статтях чи технічних текстах часто використовували старі, звичні назви. Це була така собі дворівнева система, яка не могла існувати довго. І от у 2018 році цю ситуацію нарешті вирішили.
Новий стандарт 2018 року виявився напроч елегантним рішенням. Він повернув традиційні українські назви, як от «водень» і «залізо», як основні. Але водночас визнав латинізовані версії, наприклад, «гідроген» і «ферум», як дозволені синоніми. По суті, це примирило обидва табори, зберегли традицію, забезпечили ясність і водночас визнали міжнародну номенклатуру.
Отже, до якого висновку ми приходимо? Ця українська історія – це лише один, але дуже яскравий приклад того, наскільки глибоко наука переплетена з культурою та історією. Головний висновок тут такий. Кожна назва в періодичній таблиці – це не просто якась етикетка, це справжній артефакт. Це такий собі літопис наукових відкриттів, політичних прагнень і постійних змін у людській історії.
Сьогодні всі 118 клітинок таблиці заповнені. Але ж наука ніколи не стоїть на місці. Які нові елементи чекають на нас там, на межі знань? І що важливіше, які історії розкажуть їхні імена? Які цінності, героїв чи ідеї ми вирішимо увічнити наступними? Це питання залишається відкритим.